Молитви віруючих на кожен день тижня. Вечірня молитва у суботу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хвала, слава, шана і подяка цієї вечірньої пори належить одному Тобі, наш люблячий Боже і Отче Небесний, що милостиво провадив мене дотепер і знову дав мені завершити цей тиждень під Твоїм піклуванням. Пробач, милостивий Боже, заради Твого Сина Ісуса Христа, усі мої гріхи і провини, і наблизь те, що є у мені від Тебе, щоби я міг перебувати у Тобі, а Ти в мені повсякчас. Не дай мені нічого чинити без Тебе, Господи Ісусе, ані заснути моєму тілу, ані стулитися моїм повікам, допоки Ти не перебуватимеш у мені. Приверни своє серце до мене у правдивому каятті. Нехай Твоя любов у мені буде сильнішою за смерть, сильнішою від усіх сил пекла, щоб через Тебе я міг вистояти посеред зла і здобути перемогу в годину випробування і спокуси. Коли мені здаватиметься, що мої вороги наближаються до мене, будь, Господи, поруч зі мною і покажи, що Ти мій могутній сторож, який не дрімає ніколи. Ти мій захист, моя скеля спасіння. Пильнуй мене цієї ночі, щоб моя душа, поки я буду відпочивати, трималася міцно за Тебе. А завтра я міг прокинутися в Твоє ім'я і жити не для себе, а для Твоєї слави. І завтра, і впродовж тижня, і по всі дні мого життя. Господи, поблагослови мене, поблагослови усіх нас заради Твого безмежного милосердя, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.